Вітаю! Шановні жителі Первомайської громади, друзі та партнери. Напевне, немає жителя в громаді, який би не знав, що хімія і Первомайщина – слова з глибоким спільним корінням. Наше місто існує завдяки тому, що його побудували хіміки, для хіміків та заради розвитку хімічної промисловості. Державне підприємство «Хімпром» від початку його будівництва у 1965 році довгий час було одним з найбільших підприємств України. Мало широкі зв'язки з партнерами всередині країни та за її кордонами. У 1965 році почалося безпосереднє будівництво об'єктів хімкомбінату. Через десяток років серед чистого поля виріс потужний хімічний завод. Разом з будівництвом заводу розвивалася база будівельної індустрії, транспорт, розширювалося селище. В 1965 році було розпочато будівництво першого мікрорайону майбутнього міста. За 25 років кількість населення збільшилась з 4 тисяч до 38. Первомайський хімпром був одним із стратегічно важливих та містоутворюючих підприємств України, яке спеціалізувалося на виробництві хлору, каустичної соди, полівінилхлориду, хлорного вапна та інших видів продукції. До 90-го року підприємство працювало стабільно і було забезпечено природною сировиною. Але з 91-го року рівень використання потужності почав постійно зменшуватися. Наслідком порушення економічних зв'язків з рядом країн СНД призвели до банкрутства заводу, навколо якого було створено місто Первомайський, як спутник заводу-гіганту хімічної промисловості. А у 2011 році «Хімпром» перестав існувати. Але не дивлячись на те, що місто та люди позбулися свого основного годувальника і тисячі людей залишилися без роботи, наше місто Первомайський та люди в ньому знайшли в собі сили жити і розвиватися далі. І зараз ми, як діти хіміків, не боїмося експериментувати. І завжди прагнемо до великого успіху. А удача і везіння служать каталізатором для цієї мети. Саме тому, шановні жителі Первомайщини, дозвольте привітати вас із Днем хіміка і побажати вам бути найважливішими і улюбленими елементами в таблиці своєї сім'ї. Нехай ніколи не окислюється душа, нехай легко проходять реакцію обміну любові і щастя в серці. Міцного вам здоров'я, миру і добра. Вітаю зі святом!